Така ось селфі-паличка. Вона нова, але вона сток, вона йде без пакування. Також в неї пошкоджено тут шнурочок для зарядки, але ось бачите, вона заряджається, тобто шнурочок, хоч є там невеличке пошкодження, але він працює, він все заряджає, все як треба. Тепер зараз я покажу, як вона працює. Зараз я знімаю її з зарядки. Ось так вона розкладається, дивіться. Так, такий штатив у неї. Так вона розкладається, так вона ставляється. Вмикається, вмикач у неї тут ось ззаду є кнопочка така, бачите? Ось, вмикаємо її. Бачите, світиться, працює все як треба. Три режима. Воно регулює, воно так на відео не видно, але регулює яскравість. Сюди ось вставляється телефон. Тут воно розтягується, щоб підходить на різні моделі. Сюди вставляється телефон, проворачується ось різні. Можна ставити різну позицію телефон. Ось така ось паличка, така підсвіточка для селфі. Тобто ви ось або ставляєте, вмикаєте і записуєте свої відео, або ж можна тримати отак ось в руці і записувати, підсвічувати себе. Це додає, ну, додаткове світло, щоб відео було якісніше і краще. І компактно складається. Оце ж в неї, дивіться, немає рідного пакування. Вона до вас прийде просто в такій ось картонній коробочці підібраній. І на шнурочку, зараз я спробую показати, який дефект на шнурочку. Ось дивіться, тут є трішки, десь я його бачила, тепер не знайду. А, ні, не це, чи це. Ну, загалом я покажу на фото, який дефект. Шнурочок його рідний, але можна заряджати іншим, якщо вам не сподобається цей. Все працює, все з нею чудово.